Нагадування про жорстокі бої за село в лютому-березні 2022 року спалена техніка вздовж дороги на в'їзді в Олександрівку. Оборону тут тримала бригада імені лицарів зимового походу. Вони вистояли, навіть перебуваючи у повному оточенні. Ворог з усієї наявної зброї гатив і по будівлі, яку утримали воїни ЗСУ, і по дитячому садку, в якому переховувались місцеві жителі. Били у вежі зв'язку, водонапорні башти та інші комунальні будівлі, у житлові будинки. Тоді ж тривали важкі вуличні бої по всьому селу. Лише 17 квітня росіянам вдалося повністю зайняти Олександрівку. А 10 листопада вона була звільнена. За офіційною інформацією, від березня і до звільнення Олександрівки загинув 21 місцевий мешканець. Ще четверо вважаються зниклими безвісті. Але після 10 листопада до села повернулися щонайменше 150 осіб. І це попри відсутність даху над головою та інших зручностей.
Зараз місцеве населення повертається інтенсивно, з'являється світло благодаря праці обленерго, налажується вода, тимчасово подають її, ну але ж мало та помалу вона є. Почали працювати магазини.
З берега лиману добре видно Кінбурнську косу. Поки що там засіли вороги. І судячи з наслідків їхніх обстрілів, головною своєю ціллю вони вважають не позиції сил оборони, а саме село та його мешканців.
Коли наші, дай Бог, попадають нормально, ну наче хлопці непогано дають, о, то вони тоді пробують, вони ж завжди вони стріляють по кому? По мирних населенню. Вони б'ють по мирним, по будинках, по всьому гатять.
Зараз для місцевих мешканців головна загроза полягає не в щоденних обстрілах, вони до цього вже навіть звикли, а в тому, що майже на кожному кроці тут стоять міни та розкидані інші вибухонебезпечні предмети. Розмінуванням села нині займаються сапери 123-ї окремої бригади територіальної оборони.
Роботи для саперів вистачить ще, напевно, не один десяток років. Знаходять і в помешканнях, і на городах, і дуже багато боєприпасів знаходять у басейнах, в скважинах, де була питна вода. Оставили неприємностей дуже багато.
Нелюдська сутність російського війська, вбивць та мародерів на прикладі Олександрівки проявляється в тому, що тікаючи звідси майже всі свої вибухові пастки вони налаштували саме на мирних мешканців села.
Благодаря тому, що на тому спальному місці мешкала бабуся, яка не мала великої ваги і не шевельнула диван, на якому вона перебувала, було заложено ручну гранату F1 у зведеному бойовому стані, зажато між диваном і стіною. Добре, що хазяїн помешкання додивився, це визвали саперів і розмінували.
Незважаючи ні на що, Олександрівка, як і всі інші міста і села України, тримається, живе і працює. Місцеві мешканці чим можуть допомагають військовим. Військові тримають оборону, захищають та розміновують нашу землю. Отже, всі наближають перемогу разом.